Вітаю вас! У Житомирі друге жовтня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі стартував набір в поліцію. Приїхав міністр Аваков. Сьогодні закінчився термін подання списків до Центральної виборчої комісії. До Дня вчителя випускники Житомирського інституту культури і мистецтв влаштували свято для своїх викладачів. У Житомирі завершують будівництво аеропорту. Про ці та інші новини далі. У Житомирі стартував набір в поліцію. Вже з дев'ятої ранку біля драмтеатру зібралось декілька сот людей. Як пройшов перший день набору в нову патрульну службу, знає Яна Кухарчук.
У Житомирі розпочинається реформування міліції. Сьогодні о дев'ятій годині стартував набір до нової поліції. Черга почала формуватися ще з восьмої години. Урочиста презентація проекту відбудеться цього ж дня по обіді за участю міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Усього до лав нової поліції у Житомирі мають зарахувати двісті п'ятдесят осіб. Майбутні копи зізнаються, що хвилюються, але азарту більше, ніж побоювань.
Хочу поменять что-то в своей жизни и, надеюсь, жи- жизни страны.
Потрібна робота, ну, за вісімсот гривень особо не проживеш. Тим паче маю юридичну освіту і всі дані для цього.
Разом з донечкою?
Так, сьогодні так. На фізпідготовку прийду одна.
Поки нова поліція ще не заступила на службу, громадську безпеку на площі забезпечує класична міліція. Працівники ДАІ періодично підходять до полісменів, роздивляються автомобілі та засоби безпеки. Про нових колег міліціонери говорять стримано та зазначають, що й самі збираються подавати документи. Що розпитуєте? Розкажіть, будь ласка, що ви питуєте?
Специфіку роботи поліції?
Що вже цікавого дізнались?
Ну, як вам сказати, як проходить регулювання дорожнього руху, чим проводиться регулювання. І, ну, є деякі недоліки, ну, я думаю, вони будуть усунені.
Коли підете документи подавати?
Поза службовий час.
Як думаєте, пройдете?
Не знаю, як пропустять, як кажуть.
Нові патрульні з Києва, які двома екіпажами прибули до Житомира, розповідають, що до них підходять не лише аби сфотографуватись, а й щоб розпитати про етапи відбору до нової поліції.
Секретів як таких немає. Фізична підготовка – це від фізичного стану залежить. Психологічний – це просто не обманювати, а відверто відповідати на питання, бо комп'ютери і все це не можна обманути.
Координатор зазначає, що бажаючі подати заявку дуже різні – від студентів до військових.
Навіть школярів, які закінчили в минулому році школу і поки що навіть не навчаються, і до діючих військовослужбовців, колишніх, колишніх, колишніх працівників внутрішніх справ, робітників, ну будь-що.
Навіть, навіть була діюча зміна однієї з приватної охоронної фірми, яка сьогодні всі разом вони зайшли.
За словами Арсена Авакова, міліція в Україні має рівень популярності п'ять відсотків, а Національна поліція, попрацювавши в Києві лише три місяці, має рівень довіри вісімдесят п'ять відсотків. З другого по двадцять третє жовтня усі бажаючі мають можливість подати заявку для участі в конкурсному відборі до патрульної служби в Житомирі. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал С К один.
За офіційними даними, тільки за перший день бажаючих служити в новій патрульній службі вже більше тисячі. Міністр Аваков запевнив, що якщо так піде і далі, то Житомир стане рекордсменом. Про приїзд міністра та його спілкування з житомирянами далі Яна Кухарчук.
Йдемо на рекорд. Сьогодні з моменту оголошення початку прийому до нової поліції з дев'ятої до дванадцятої години житомиряни подали понад тисячу двісті заявок для участі в конкурсному відборі до нової патрульної служби у місті Житомирі. Досі лідером заявок лишаються Черкаси. тисяча шістсот вісімнадцять кандидатів зареєструвались за перший день набору. Такі цифри назвав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час презентації нової патрульної поліції в місті Житомирі.
Есть шанс поставить Что значит рекорд? Рекорд – это качество полицейских, которые будут работать на вас, служить и защищать. Очень важно, чтобы вы поддержали эту полицию. Почему? Потому что это ваша новая полиция. Не боялись подавать заявки.
Житомиряни чекали на приїзд міністра майже годину та зустріли його плакатами «Аваков, припини переслідування журналістів» та «Де вбивці Небесної Сотні?».
По-другому прокомментировать нельзя.
Як ви думаєте, Арсен Аваков зверне на вас увагу, якось прокоментує чи, чи пройде повз?
Я думаю, что ему все равно. Если ему все равно, э, если он так делает, то, в принципе, ему будет все равно. Но хотя бы мы перед людьми покажем, э, в принципе, свою позицию относительно того, что он делает.
Арсен Аваков, в свою чергу, прокоментував ситуацію так.
Киевская патрульная полиция, приступив к работе, получила уровень доверия у киевлян за два месяца восемьдесят пять процентов. И я вам скажу, криком страну не построишь. Нужно сучить руки и работать.
Та зазначив, що до тих мешканців міста, хто набере сто два та покличе на допомогу, вже з п'ятнадцятого-двадцятого лютого прибуватимуть екіпажі нової патрульної служби Національної поліції.
Это те, кто перестроились, те, кто готовы, и те, кто прошел тесты и собеседования. В патрульной полиции так, в ГАИ так. Не так будет немножко в криминальной службе, в уголовном розыске, там больше нужны специалисты. Но все равно сито будет очень высоким.
Голова Київської патрульної поліції дав настанови майбутнім копам та зазначив, хоч робота дуже важка, але з кожним днем видно результат.
Очень много работы. Они по, по четырнадцать-шестнадцать часов на улице.
Они очень много слышат в свой адрес грязи. Они очень много раскрывают преступ- преступлений. Лучший показатель для них, в первую очередь, а, это ваше доверие. Вот они будут этого добиваться, они будут делать все для того, чтобы вы им доверяли.
Вже з дев'ятого жовтня розпочне роботу дорожній патруль, який буде здійснювати патрулювання на трасі Київ-Житомир. Для дорожньої патрульної служби планують набрати сорок поліцейських. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал С К один.
Політичні сили завершили формування списків та висунули претендентів на посаду міського голови Житомира. Правда, не всім вдалося подати документи. Про кандидатів та списки розкаже Андрій Іванюк.
Завершився термін подання списків до Центральної виборчої комісії. Наша знімальна група завітала до обласної та міської виборчої комісії, аби ознайомитися зі списками кандидатів. За крісла депутатів облради будуть змагатися між собою сімсот двадцять сім учасників. Юрій Павлюк розповідає, що подати документи змогли всі бажаючі.
Ті суб'єкти, які бажають приймати участь, проводять збори конференції по висуванню кандидатів в депутати. Далі вони подають нам ці документи на розгляд, ми їх реєструємо. Ну, в принципі, процедура проста. Головне, щоб суб'єкти виборчого процесу витримали вимоги закону про місцеві вибори.
А от до міської виборчої комісії подати свої документи змогли не всі, хто хотів брати участь у перегонах на посаду депутата міської ради.
Було подання від двадцяти партій, одній партії відмовлено, документи, на жаль, були неправильно оформлені.
А що саме за проблема була, що це за партія, якщо не секрет?
М, Партія «Воля» була у нас така партія, просто там виникли питання в них з головою партії, вони пізно почали процес заміни голови партії, і вони не встигли зареєструватися в юстиції, по цій заміні не було кому підписати документи.
Зрозуміло, що найзапекліша боротьба розгорнеться між кандидатами на посаду міського голови. У списку шістнадцять претендентів на омріяне крісло очільника міста. Серед них Сергій Сухомлин, Любов Цимбалюк, Наталія Чиж, Сидір Кізін, Георгій Буравков, Наталія Леонченко, Тетяна Пашкевич та кілька інших, менш відомих прізвищ. Ми дізналися у житомирян, кого вони вважають гідним кандидатом на посаду міського голови і чого очікують від виборів.
Достойный человек, возможно, есть, но именно как человек, а не как политик. То есть, возможно, изменят, возможно, нет, но надежды мало.
Та, мабуть, не буде ніяких змін і е, людей, таких, що потрібне місту, зараз, мабуть, немає.
Вы знаете, что, может быть, и есть что-то все-таки хорошие, нормальные, порядочные люди. Ну, я не знаю.
Серед шістнадцяти кандидатів на посаду міського голови шестеро є самовисуванцями. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
У місті завершують будівництво аеропорту. Вже за кілька місяців житомиряни зможуть літати по Україні. Принаймні про це запевняє міська влада. Яка ситуація на міському летовищі, далі у сюжеті.
Вже за декілька місяців з Житомирського аеропорту рушить перший пасажирський літак. У місті завершують будівництво аеропорту. Вже через декілька місяців житомиряни зможуть літати по усій Україні. На старому летовищі, за реставрацію якого взялася компанія «Ян Ейр», вже закінчили інженерні роботи і розпочалася підготовка приміщень до прийняття перших пасажирів. Перший заступник Житомирського міського голови розповідає, користуватимуться новим аеропортом не тільки житомиряни, а й мешканці сусідніх областей і навіть столиці. Але максимум користі від цього інвестиційного проекту отримає саме Житомир.
Компании Житомир получит современный, новый, современный э, свой городской аэропорт. И этим стоит гордиться. Здесь будут работать три предприятия, и здесь будет создано около четырёхсот пятидесяти рабочих мест. Для города Житомира это действительно очень много, то есть это большой инвестор. Взлет, посадка здесь будет гораздо дешевле, чем в киевских аэропортах, соответственно, стоимость билета. И для человека не составляет особого труда по хорошей дороге доехать до Житомира и воспользоваться более дешевым, более дешевым рейсом, будь то в Тель-Авив или в Грузию, или в Западную Европу.
Наразі аеропорт розрахований на прийняття невеликих пасажирських літаків для рейсів в межах України, але компанія вже планує підготовку аеропорту для міжнародних перевезень.
После того, как мы только открываем национальный сертифицируемый аэродром, мы сразу же открываем пункт пропуска через границу, подаем документы через Кабмин и начинаем после получения открытия границы таможни, начинаем удлинение полосы, и тогда уже пойдет еще больше работа. Уже будет полоса сейчас тысяча шестьсот пятьдесят, а будет две тысячи триста пятьдесят или две тысячи четыреста, которые будут позволять садить Боинги, Airbus на эту полосу.
У компанії кажуть, літати з нового аеропорту інколи буде навіть дешевше, ніж їхати звичайним потягом або автобусом. Для початку планують запускати кілька рейсів на день, але намагатимуться якомога швидше вийти на міжнародний рівень.